Відправляємо сьогодні дві дуже подібних шини різних виробників. І я хочу, користуючись можливістю, порівняти для вас два параметри цих шин. Перше – вагу, і друге – м'якість резини. Справа в нас всім відома, загально відома Maxxis Zilla. Еталонна шина по своїй вазі і м'якості. Зліва претендент дуже подібний на неї малюнком своїх ґрунтозачепів, але давайте порівняємо по м'якості. Вона дуже м'яка. Серед конкурентів, серед інших брендів всіх, вона надзвичайно м'якенька. Я можу пальцями без проблем отак от зігнути оці ґрунтозачепи. Так, це піддається. Все нормально, вона не дубова, вона не пластмасова. Але давайте зробимо те саме з Maxxis Zilla. І вона, безумовно, ще м'якша, набагато м'якша, ніж Obor Scoprio, які зліва. Тобто, якою б не була Obor м'якою, якою б вона не була легкою, але Maxxis Zilla все одно попереду всіх. Звичайно, що любителі зекономити, ті, хто хочуть зекономити на комплекті кілька тисяч гривень, можуть сміливо брати і Obor Scoprio. Але якщо не ставити мету гнатися за ціною, а вибирати найлегшу, найм'якшу, найтоповішу шину, то Maxxis Zilla була і залишається еталонною в цьому плані.